Ой, кабачки, кабачки. Купили ще ми майонеза, оце сімдесят два відсотки. Ось, і будемо ще робити ікорку. Ось там, де <clears throat> добре воно поливалось, ось такі гарні, а там три кущика чи чотири зовсім погані. Тут був дощ, був вітер, повалив ці помідорки на доріжку. Пам'ятаєте, ви казали, що тут щось дуже широка доріжка. Ось вона вам широка доріжка, її нема. Понятно, що там треба трішки бур'яна вирвати, але в основному це розлізлись помидори, воно, і кабачки. А тут таке. Ну, коротше, в общем, це не знаю, є смисл підіймати чи нема. Поламається воно, не, ні. Ну, бачите, на вірьовках воно було. Треба було ще й вище його підв'язати, але ж промахали цей час. І все. І воно був вітер, це ж лівень, і його завалило. Подивимось, може сьогодні візьму цю вірьовку та попробую їх ще отут поподв'язувати до сітки. Ті точно треба, бо вони високоростущі, бачите, вони вже так аж, аж вон туди. Ну, коротше, що встигаю, то встигаю. Це таке діло. Тут спеціально не вириваємо ці ми квіти. Зовсім не вириваємо. Воно, бачите, ці квіти. Це тільки що оці треба повидергувати бур'яни. Ось. Боюсь їх видергувати, бо там у мене цибульки ростуть цього. Гладіолусів на розсадку посадила. Оце у мене тут частиночка. Це на розсадку цибульки гладіолусів. Бо ці гладіолуси, не знаю, може, то що вони вже старенькі, знаєте, там такі вже цибуляки були здоровенні. Може, вони вже своє отжили, знаєте, хер його знає. Ну, мені, звісно, я дуже розстроїлась з гладіолусами. В тому році буду садити оці маленькі. Класні. Так, кукурудзу, мабуть, вже можна і збирати їстоньки. Да, в неї вже воно ці підсихають. Ну, волосечка, як кажуть, що підсихає, то вже і якось можна там дивитися, їсти її. Ось так, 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 ось вже воно. Все треба виривати, бо ще й кукурудзу прощолкаємо. Так, що в нас? Огірочки ростуть, наче й вологи добре їм, але ж все одно десь якісь крутяться. Десь якісь гарні ростуть, десь якісь крутяться. Ми їх систематично чимось удобряємо. Я систематично ходжу, обриваю оці, от бачите, ненужні ті, що лишні лізуть, їх треба обривати. Бо толку не буде з тих огірочків, вони сили віддають на, ну, дополнительні оці ростики. Якщо їх обривати, ці ростики, <clears throat> ходить, ось, то огірочки йдуть. А якщо не обривати, то все лишнє. От бачите, оце лишнє, воно буде загущати. І оце так от ходить треба, дивитися, де воно лишнє лізе. Бачите, ось от этого воно раз і пустило. Оце. Раз і оборвав. Те, що не мішає друг другу, то хай воно росте. А так, все це треба общіпувати. Бо толку не буде, воно тільки забирає сили.
Сили забирає, забирає сили. Ось так. Ну, коротше, це пройдусь сама вже пообщіпую все. Волога, слава Богу, тут у нас <clears throat> волого. Так, а що у нас бочка? А чого у нас бочка пуста? А, бо я включала вчора полив. Чи це Коля вже включив? Странно. Коротше. Перці! О, воно перці. <laughs> Перці, думаю, де тут перці? Перці е, пройшла вчора, вирвала тільки такий самий-самий великий бур'ян. Ось, біля самих перчиків. Все, бур'ян поки не трогаю, бо непонятно, що буде там далі з погодою. Тут треба пройти бур'ян, бо тут у мене петрушка, а і за цей рукали, чи ой, рукали. Це, як він називається, господі? Воно смачне, його їсти можна. Ай, на, на, портулак. І за цього портулака в мене не видно, де тут петрушка, де тут в мене морквинка, де що взагалі. Ось. Він гарно тримає вологу, він такий смачненький. Хотіла в цьому році законсервувати портулак, ну не знаю, буде в мене час чи ні, бо воно зараз швидко-швидко зацвіте, а треба до того, як він зацвіте. Оце все портулак, ви бачите, оце все воно, може квіточки викидає. Живе, це ці товстенькі гарні палочки. До цього, чого не робила портулак, бо засуха була. І ці палочки, вони такі були ніякі. Вони ж такі, а це зараз такі м'якенькі, аж хрумкають. Вони такі кисленькі, смачненькі. Морквинка моя піднялася, ось, бачите? Ось вона. Ось, гарненька. Це ту, що я вже другий раз садила. То у мене раз, два, три, чотири рядки, як посадила, так вся вийшла. Добре вийшло. Перчики стоять, не трогаю, не прориваю теж, тільки пройдусь оцю гамно оце повириваю, бо воно розсіюється і воно така, така гидота оце. Це травичка, блін. Прям страх. Що, там вже наросли перчики, вже збирати можна, ті перші рядочки, тут тільки наростають. Ну що, гарні. Гарні. Ось такі вони гарні. Це вже моя розсада. Оце. Оце, що зараз ростуть перчики. А ото е, два рядки, то тьоть Таніни, в неї трошечки раніше вона була. Тому вона в них вже, бачите, вже воно, вже воно і спіє. Все, воно вже практично поспіло. Воно. Зараз буду робити заготовочки та й буду рвати. Все. А це далі мої вже пішли. Ну, в них теж, ось, бачите, вже теж десь є. Десь той, десь сьой. Коротше так. Це був, була частина, я ж кажу, що щавля. І тут воно пробивається, бачите? Росте щавель. Це раніше у мене тут петрушка росла, <laughs> теж пробивається. В общем, після дощику десь якісь кущики воно пробиваються, щавельця. Хоча, мабуть, я звідси його буду прибирати, мабуть, і в інше місце е, дівати. А поки щавель був, то тут хороші кущі стояли. Щавель прибрали, і ото пару днів засухи, і все. І воно ці кущі. Ось, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять.
Отходять потроху. Ну і хай собі відходять. Все, вже не хочу. Мені вже так надоело, я в цьому році менше консервую. Все. Вибачаю, що нікому нічого не показую. Знаю, що класно було б засняти і е, рецепти, щось і ще щось, щоб дівчатка україномовно такі рецепти послухали, побачили. Але в мене зовсім нема часу. Якщо консервую, то буває часто ми консервуємо прямо без світла, ото під свічками, під цими. Ой, а у тьоть Танечки який такий гостренький перчик. Ви дивіться, яка красунечка. Що саме цікаве, це ж такий самий давала вона мені. Оцей такий перчик. І в мене вони як геракли стоять чомусь. Такі великі понаростали. А, ні, ось все. В неї теж є геракли. Ось, бачите, воно то... Оце такі у мене. Оце як у неї геракли, бачите, висять. А тут другий, мабуть, сорт, що він такий багато-багато. Ну, ну, в цьому році я в неї попрошу. Ха, якщо буде в мене мало. Скажу, тетя Танечка, нащо вам стільки гіркого перцю? Діліться зі мною. Чи куплю, господі. Це таке. Клас, клас. Перчик. Я ж хочу в цьому році вам, ну це я вам точно покажу в цьому році. Свій сладко оцей гострий соус, який зайшов всім. Хто пробував, кажуть, боже, це ж те, це саме, що в магазині, але ще смачніше. І в магазині він стоїть, извините мене, дуже дорого. А у мене а, все со свого. Тут воно, типу, печені так і залишаються, ті, вон десь щось поспіло. Ну, як буде, так буде. Сама дура взяла, прервала оце, на що я була оце зробила. Цей рядочок оцей. Так, ті, начебто нічого, помідорки. Я вам швидко зараз показую, сьогодні в нас не... Так, відімкнувся телефон. Та це і так добре, що а, скільки він пропрацював. Що воно, скільки по городу пролазило, він працював нормально. Ой, що, зараз у нас неділя, да? На чому я зупинилася? Неділя. Тому зараз я смонтую відео бистренько і це відео виложу. Ну, вибачте, що зараз такого формату виходять відео, чисто показуємо, що вже зробили, чи ще, що ще не зробили. Бо ставить камеру і щось знімати, не то, що навіть часу немає. Якщо чесно, ми ось так, що Даша, що я, ми зовсім роздіті ходимо. В коротеньких спідничках і по мінімуму одежди, як кажуть, одягу. Ось, жарко, дуже жарко. І десь себе контролювати, щоб, знаєте, десь не так не нагнуться, щоб на камеру не було видно там щось непристойне, щоб потім не написали «ой, ляшки там», або «ой, труси видно», чи ще щось. На що воно мені треба? У нас зараз все нон-стопом, дитина зовсім вже заморилася. Вона каже, мама, я думала, приїду хоч трошки відпочину, як вдома, як то я, як сьо, я приїхала. Каже, я забула, що таке відпочивати, каже. Я так давно, типу, не уставала. Ось, ну да, да, воно ж у нас так.
Встав і бігом-бігом щось робиш, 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 робиш і робиш. Вона каже, як ти витримуєш в цьому режимі? Я кажу, ну я вже звикла. Що? <clears throat> Тим паче, каже, жара така, що це кошмар. Ну нічого, ми робимо, ми консервуємо, ми щось. Це дуже велика дяка, що вона приїхала, що зараз мені трошки, трошки полегше. Знаєте, я кажу, жалко, оці ж яблука опадають, щось хочеться з них зробити, чого ж його, що викидувати чи що. Ось там ті абрикоси предлагаються величенькі, ну чого ні? Бо як брати той рік, да? В тому році взагалі абрикос ні у кого не було. І всі такі ганялися, ой, десь, може, у когось вареничко залишилось, десь, щось, може, у когось залишилось абрикосове. В цьому році накатаю, якщо в, слі... в наступному році буде не абрикосовий рік, то у мене будуть абрикоси. Хай буде. Тим паче, що там, мало ли, там, чи на якісь рогаліки, чи ще на щось, хай буде. Так, що ще в мене? Що? Та нічого. Все робиться, якось все, щось ми там... За звук такий. Це Коля вже щось робить. А щось ми намагаємось, коли нема світла і Колі треба працювати по хаті, там щось таке, то він вмикає генератор. Ми з Дашею намагаємось не чіпати генератор, коли, ну, консервуємо там, наприклад. Обходимося своїми силами, бо генератор — це теж бензин. Ми вже бензина напалили дофіга і трохи, бо йому то отбойник треба був, то то, то сьо. Оце на вихідні, що аж, аж прямо вау, як це нам дали світло. Вчора до двох часов дня був, було світло, а потім два через два відмикали. От. І сьогодні, я дивлюсь, не відімкнули. Клас, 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 клас. То бігом ще й стірку закинула, бігом що, що у нас там? Ну, коротше, таке от, то баночки перемила, то, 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 сьо, то, ну, таке вже готую, готуюсь. Ще Серега теж сусід приніс фарш. Он теж каже, ну, бо ми вчора в нього абрикоси собирала, каже, мамка, погано, ну, воно ж, знаєте, як старенька, їй вже дев'яносто років почти. То каже, супчик вона поїла, то що ще вчора варила супчик, і, а м'яско, і воно важко, воно ж. І він каже, що не знаю, що. Я кажу, ну давай купи фарша якогось, чи курячого, чи що. А я зроблю котлет. Ну, таких, ось, знаєте, такі легенькі котлетки зроблю без паніровки, без нічого, щоб їй легко було їсти. То може котлети, кажу, захоче їсти. Якщо що, вілочкою її помнеш, то будеш кормити її. Да, що ж робити? Це, це старість, це дуже-дуже і... Жалко, жалко. А що ж, а що ж він сам, як, як мужик, що він там?
<clears throat> Нікого в нього нема. Це він якось сам справляється. Ну нічого, допоможемо, я ж кажу. Що я зараз допоможу, він може, коли Коля піде, то хоч прийде мені там чи покосить, чи що. Таке. Ось. Таке. Таке, коротше. Все, дівчаточка. Ой, хлоп'яточка, дякую, що ви з нами, дякую, що ви нас не залишаєте, що дивитесь нас, що підтримуєте нас. Ну, зараз такий час, бачите. Не знаю, як воно буде далі, ну поки так. Ось. То, то всім гарного настрою, хай буде мир, хай вже наступить мир, хай прийде до нас перемога. Ось. Хай все-все-все буде добре. Боже, я, я вже не можу. Я, якщо чесно, так мрію про це. Я вже і Вселенну, і Господа Бога прошу, щоб е, нарешті все це скінчилося. Дивіться. Оп. Огірки прямо біля хати. Оп. Ось такі, ой, колючі, такі колючі. Ось, і вже хочеться, звісно, я ж кажу, що <laughs> в очередной раз пишуть, що я дуже щасливо вигляжу. Значить, Коля, типа, там не на ноль, а десь там друге місце. Дівчата, ніхто не знає, куди він попаде, як він попаде. Нема такого, щоб, знаєте, от я так от сказав і все, яка хочу, так і буде. Я пытаюсь, а, а, как сказать, раньше времени не кипішуваю, що ли. Воно тяжко на душі, але якщо я буду ходити ще нить, то йому зовсім буде тяжче, чим мені. Йому і так тяжче, чим мені. То, то так, то так. <laughs> Ось. А що його? Чого його? Я не, не, не розумію. Да, мені важко, мені тяжко, але я ці думки ганю. А зараз ще у нього будуть учення, там то, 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 сьо, то, ета. Я, як люба жінка, не хочу, щоб він йшов. Е, ось, а що поробиш? Що поробиш? Там хлопці ті, які вже довго, їм треба заміна, їм, їм, їм теж треба і відпочинок, і все. Тому, тому хтось там спрашував, повістка, не повістка. Ні, він сам пішов. Там, де повістка, то там гораздо все швидше проходить. З того, що він сам пішов, то там, виходить, куча проверок, і то, і сьо. Ну, і, в общем, по-разному, короче. Не буду я нічого вам розказувати, я ж кажу, хто умний, хто э, понимає, що менше надо трепать язиком, то і не, не, не цей, лишній раз не спрашує. Ось. Прийде перемога, прийде до нас мир, потім все, всі дізнаються, все всі, е, все всім зможу розказати, а зараз нічого не буду розказувати. Так.
Все, погнала. <laughs> Погнала я щось працювати, щось робити. Ось, і, і оце треба оцей, оцей гармидер кудись переносити, бо не можна так, щоб воно на сонці оце стояло. Ой. Чесно, плани ще на сьогодні собі не строїла. Оце так, що бачу, те роблю. Що не бачу, те не роблю. Поки роблю щось в домі, виходжу, тут пісець, що твориться. Пісець, такий звірок, це не мат. <laughs> От. А поки роблю отут, щось там убираю, щось туди-сюди, заходжу в дом, там вже таке ду-ду-ду-ду-ду. Коля там чи з кухні все повиносив, чи натоптав, чи ну, то я вже кажу, я вже не замітала, ну тут в коридорчику вже неділю не замітала. У нас такий тут проходний двір, що просто ти заходиш, дивишся, боже, що це воно як в сараї? Ну що робити? Отак і живемо, от живемо в сараї. Отак і назову відео. Живемо в сараї. Хай хейтери порадуються. Все, дівчатка, всім мирного, спокійного дня. Хай ця неділя для вас буде доброю, тихою, спокійною. І взагалі, щоб з сьогоднішнього дня все було дуже-дуже хорошо. Я цього дуже-дуже бажаю. Все. На сьогодні всім пока.